Привіт-привіт! Наближається найочікуваніше свято року Новий рік.
Це час магії, тепла і казкової атмосфери. У нашій школі всі вже в предсвятковому настрої.
Напередодні цього свята ми вирішили дізнатися, які мрії мають наші учні.
Який найкращий подарунок тобі дарили на Новий рік? Айфон 13. Собаку.
Дякую. Привіт! Які досягнення ти хотіла отримати у 2025 році?
Ну, можливо, я б хотіла вдосконалити вміння розмовляти німецькою мовою.
Дуже класна ідея.
Якби ти міг провести Новий рік у будь-якому місті світу, де б це було? Нью-Йорку.
Супер, дякую.
Який найважливіший момент був з тобою у 2024 році?
Контроль говоріння за нуля, коли ми голова Олена Валерія.
Получив 12 балів з математики.
Молодець.
Що для вас створює новорічний настрій у школі?
Для мене це дружня атмосфера, яка об'єднує всіх під кінець першого семестру.
Новий рік це час, коли ми створюємо разом щось чарівне.
Дякуємо усім, хто поділився своїми ідеями та побажаннями.
Нехай цей рік принесе багато радості, тепла та здійснення мрій.
Зустрінемося рік разом з посмішками. З новим 2025 роком!
Новим 2025 роком!